Вітання усім ледачим та лежачим телеглядачам каналу Інтер. В ефірі «Автопарк» для вас працює Моляр Ігор. І сьогодні ми запросили вас на Сіркуто Місано. Саме тут, під Ріміні, поховано великого Федеріко Фелліні, який зняв кінцо під назвою «8,5». Так ось R8 у кузові Спайдер нового видання – це R8 з половиною, через те, що у цьому автомобілі запаковано набагато більше кінських сил, аніж це могло наснитися навіть великому майстру кінематографічного пензля. Отже, ми починаємо наш тест-драйв. Будьте з нами. Про справжній суперкар від німецької компанії Audi іще 10 років тому могли фантазувати лише дуже лояльні до бренду шизофреники або і зовсім патріотично налаштовані рогатці, яких, як ви знаєте, у всіх південних країнах вистачає, включаючи нашу. Однак після того, як одного разу після дощечку у четвер німці купили із кістками італійську конюшню, котра пишеться із великої прописної літери L, заради того, аби розібрати гаярду на ламборгени та інші внутрішні органи, багато чого змінилося у німецько-італійському автомобільному світі. Це вже потім трапилася історична перемога на Ле-Мані, яку багато хто і до сих пір рахує закономірною, а декотрі до цих же пір не можуть із нею змиритися. І ось перед нами цілком реальний автомобіль Audi R8. Новий, жорсткий та агресивний. Дуже схожий, однак, на Lamborghini Gallardo. А втім, щоб ви не плутались, дивіться, це не Гаярда, це Audi, бо має на капоті 4 кільця. Перша дружина, друга дружина, третя та четверта дружина Герхарда Шрьодера, колишнього канцлера Німеччини. Він також з Нижньої Саксонії, допомагав завжди Ауді, за це Ауді допомагала йому. Чому я склеїмося? Чому я згадав про Шредера? Та до слова, тому що бути володарем справжніх яєць набагато складніше, аніж володарем аудіових кілець. Виглядає новий Audi R8 просто перфектно. Широкий, ніби притиснутий до землі кузов, не викликає жодних сумнівів у спортивній орієнтації автомобіля. Однак оновлена стилістика у оздобленні передньої, середньої та задньої частини автомобіля може викликати певні запитання і через це потребує простих та зрозумілих пояснень. Говорячи про загальний вираз обличчя Audi, ну тупо німкеня. А ось автомобільна попка у неї наша, славянська. Зверніть увагу, з якою любов'ю і тактильною, я би сказав, ейфорією виконано ось ці горішні жалюзі, що охолоджують двигун, і переходять у ось ці нижні агресивні такі самі жалюзі, що викидають гаряче повітря з-під капоту, там, де розташовано двигуна. Нагадую, у Audi R8 двигун, як у справжнього запорожця, тільки позаду.
Але головною новацією оновленої R8 став мотор V-подібна десятка робочим об'ємом 5,2 потужністю 525 кінських сил, що забезпечує розгін R8 від 0 до сотні усього за 3,9 секунди. Попередня версія була майже на 100 сил слабкішою і повільнішою на 0,7 секунди. Саме таким чином наші предки колись боролися із шкідниками, адже нікотин вбиває навіть коняку. Через це, коли бачили велику нору, то вони туди щось вдували, а звідти ха-ха. Ну, коротше, коли я вперше побачив одну нору і другу нору, у мене було 100% відчуття, що хтось таки живе під капотом цього екстремального тваринного автомобіля. У профіль Audi R8,5 виглядає набагато спокійніше, аніж попередня генерація. Погодьтеся, вона стала нагадувати дещо стару добру Audi TT. Розташовані за центральною стійкою опційні карбонові накладки у даному випадку подібність із ТТ-хою лише збільшують. Стосовно карбону, до речі, у цьому автомобілі нова алюмінієва рама і близько 10 елементів, виконаних із вуглепластикового волокна. За рахунок цього нова генерація Audi R8 стала на 200-250 кг легшою за попередницю. Але понад усе мені подобається новий фірмовий стиль нової Audi, особливо ось ця у всю боковину агресивна виштамповка, яка закінчується повітрозабірником, що охолоджує гальма Brembo. Можливо, це несмак, як на мене, але мені дуже подобається. 95 та 98 октан можна лити у бензобак Audi R8,5, але де ви бачили в Україні такий 95-й?
Выдыхай, бобер, выдыхай.
Ні, ну, звісно, Екта від Лукойл. Нова Audi R8,5 є досяжна у двох фелінівських варіантах кузовів – купе і родстер. Як на нас, українців, то нам більше підходить родстер. Якщо ви чемний українець і все своє носите з собою, то можете забиратися у ваш родстер чи кабріолет, ну прямо по-ковбойськи. А от і полочка для обуві. Оп, і спеціальна перегородка. Нагадую, ви дивитесь «Автопарк» із тест-драйвом нової Audi R8,5 від компанії Porsche Україна, офіційний та повноправний представник цих заряджених машинок у нашій країні. І нагадую, що наш паливний партнер та спонсор програми «Автопарк» Лукойл. І перш ніж продовжити тест-драйв, ми мусимо заправитися високооктановим насиченим пальним.
Це не абсолютна новинка, це оновлений суперкар під назвою R8 або R8+, який багато чим відрізняється від свого 4,2-літрового попередника. Досить яскравою виразною особливістю оновленої R8 стала система змазки двигуна із сухим картером. Дякуючи їй, інженерам Audi передовсім вдалося понизити центр ваги V-подібного двигуна. До того ж, по ходу їм вдалося відцентрувати розваговку по осях автомобіля. Зараз вона як ніколи наближена до ідеалу серед моторних спорткарів. Співвідношення складає 44 до 56.
Ну, как мы звучим! Зимова Італія давно не чула таких амбітних звуків. Вау! Мама мая в керах!
Двигун же, як це традиційно заведено в усіх італійських та німецьких спорткарів, розташовано за спинками водійського та пасажирського сидінь, і ця компоновка ніби є головною приналежністю Audi R8 до спортивного суперкарівського бренду.
А це, товариші, усього лише німкеня. Audi, щоправда, базована на силових та ходових агрегатах Lamborghini. Принаймні, існує така легенда.
Однак, за версією інгольштадтських маркетологів, порівняння R8 Авдотьї з ламборгігієнічним суперкаром є не зовсім коректним, оскільки, на відміну від тієї самої Гаярди, новинка від Audi демонструє собою втілення ідеї спортивного німецького автомобіля для повсякденного використання. Тяжко, звичайно, уявити ці робочі будні з таким виразом обличчя та філейної частини, однак менше з тим. Без участі італійців в розпрацюванні R8 все ж таки не обійшлося. Так, якщо на попередній генерації R8 розігнаний до 420 конячок 4,2-літровий V-подібний вісьмициліндровий двигун німці використовували лише свій, то тепер вони, як то кажуть, без зазріння совісті запозичили 525-сильну 5-літрову десятку італійського виробництва. Покінчено також із збільшеною на кілька сантиметрів повнопривідною платформою з віскомуфтою та шестисхідчатим роботом типу R-Tronic, які також були запозичені R8 з Гаярди.
Про що йдеться? Йдеться про семисхідчату роботизовану механіку із двома щепленнями з корзинами приблизно однакового розміру. І тепер цей автомобіль стартує від нуля до сотні за 3,7 секунди. І з таким скаженим звуком. Вау, товариші! Вона по формульному перебирає передачі. І ви чуєте, як це відбувається на власні вуха.
Що ж до чотирьох кілець у якості емблеми Audi на капоті нової R8, то це зовсім не символ союзу колишніх жінок Герхарда Шрьодера, а саме та піктограма, що символізує найкращу на сьогоднішній день систему повного приводу типу Quattro. Але не дивлячись на те, що Quattro – єдина повнопривідна система для усіх автомобілів Audi, в R8 моделі повний привід влаштовано дещо інакше.
Повний привід у співвідношенні 43 до 57, з основним акцентом на задню вісь, але у разі необхідності 30% тягового зусилля передається на передню вісь або туди, куди потрібніше.
Однак відбувається цей процес далеко не миттєво, так що пробуксувати задні колеса завжди встигають. Саме цих мілісекунд, як зазвичай, вистачає для того, щоб під час скидання газу або навпаки його надмірною акселерацією у повороті корма автомобіля починала плисти, ніби при несильному заносі. Але оскільки передній привід все ж таки вступає до дії, то великого заносу не відбувається.
Автомобіль неможливо зірвати з траєкторії, оскільки повний привід ніби жаба тримається за асфальтове покриття. Щойно ти набираєш швидкість, кермо наливається реактивним зворотнім зусиллям, і його вже мізинчиком не зрушиш із місця. Це так звана допрацьована система рульового управління, коли на тому кінці рульової рейки стоїть редуктор, що має електрогідропідсилювач. Заїжджаємо зараз на не дуже високий схил, але з дуже покрученими доріжками, для того, щоб відчути хендл, відчути рульошку, для якої, власне, і створено цей прогулянковий вау автомобіль.
І хоча новий повний привід R8 дещо компенсував надмірне розгойдування задньої осі під час відкритого газу, однак будьте обережні з акселератором, особливо на виході із повороту, оскільки Audi R8 саме під час виходу із повороту має поведінку задньопривідного автомобіля.
Натискаючи на педаль акселератора, ви відразу чуєте страшенний, <laughs> навіть не кікдаун, а просто підрив, несумісний із життям. Помірно витискаю акселератор, але подивіться, що відбувається все одно.
Змусити вислизувати задню вісь на зовнішній радіус повороту ви можете не лише газом, але й невчасно та рвучко гальмуючи. Отже, якщо на високих обертах ви вкочуєтеся в поворот, не слід витягувати автомобіль газом, як ви це робили би на передньому приводі.
Піднімаємося трошки вище. Тут слизькувато. І у повороті Audi настільки перфектно тримається, навіть не вислизує назовні повороту задньої вісі. Єдину глупість, яку можна зробити у такій ситуації, це загальмувати у повороті. Тут вам уже не допоможе жоден привід, навіть повний, оскільки якщо автомобіль зривається усіма чотирма колесами, то навіть ось це п'яте вже нікому не допоможе.
Audi R8 Plus або R8,5 споряджена справжніми гальмами виробництва Brembo, про які ми і дізнаємося у продовженні нашого тест-драйву. Як воно гальмує, адже від цього залежить те, як довго воно живе.
Опційно ви можете встановити за додаткові любки на R8 будь-які інші керамічні гальма із дисками з композитного матеріалу, що складається з карбонового волокна та карбіда кремнію. Зайвим буде говорити, що такі гальмівні диски майже вічні, але і ті, що встановлюються на Audi R8 в базі, мають ресурс, котрий складає 300 тисяч кілометрів, ні, не пробігу, а суцільного гальмування.
Спрацьовує АБС, а значить, гальма Brembo залишаються поки що лідером у нашому хіт-параді. Навіть їзда по колу в такому автомобілі викликає такий самий залихватський захват, як у ведмедів, що у цирку їздять на мотоциклі, також по колу, але ж для медведів це героїзм. Ми продовжуємо програму «Автопарк» із тестуванням нової Audi R8,5 у кузові Spider. І зараз я знаходжуся під капотом, там, де мусив би бути двигун у запорожця. Але ж ви знаєте, що у нормального запорожця двигун ззаду, а тут багажник. І якщо з багажника забрати увесь непотріб, ваш покірний слуга, то можна побачити, що там насправді може розташовуватися. Давайте заглянемо. Тут купа інструментів на випадок, якщо ви все-таки докатались, сволочі, на своїй новенькій Ауді. Відчиняється цей капот площиною 2 квадратних метра хитрою пімпочкою із салону. Ми її шукали півгодини, а зачиняється ось цією спеціальною лівою рукою. Ні, ліпше все-таки правою. Легко зачиняється. Мушу вам сказати, що у кузові Родстер R8 машина за усіма законами італійського кінематографічного жанру це 8,5. Тобто це більше, аніж 8. І до того ж місто, де ми тестуємо Audi, називається Ріміні. І саме тут похований майстер кінематографу Федеріко Фелліні, який, власне, і придумав цю концепцію 8,5. А ми сьогодні зробимо спробу її дослідити. Інженери кажуть, що цей автомобіль став на 40% легшим за свого попередника, тому що у Родстері, зрозуміло, нема даху. Вірніше, він є, але він прибирається туди. Він зроблений із синтетичної тканини, яка має 8 прошарків, що відповідають за пару, гідро та шумоізоляцію, і аквоізоляцію, що дуже важливо в осінні часи, особливо тут, в Італії. От вже дощ накрапує. Як бачите, навіть на швидкості до 50 кілометрів дах і відчиняється, і зачиняється, тобто можна оперувати складним дахом. Власне, це зараз признано у всьому світі, так робить Mercedes, BMW, Aston Martin, Jaguar. В цьому немає нічого дивного, але це те нове, що саме і відрізняє новеньку R8 від попередниці. Ну і головне, новий двигун.
Салон R8 із перших же секунд підкупає своєю ергономікою та дружністю. Якщо ви бодай один раз сиділи за кермом Audi, неважливо якого року випуску і якої моделі, ви одразу знайдете ті регулювання та пімпочки, які вам необхідні. Цікавою родзинкою архітектурної компоновки салону є той факт, що більша частина передньої панелі автомобіля віддана на відкуп пасажирові. Адже слушна річ, що водієві під час драйву ніколи буде займатися пімпочками клімат-контролю, навігаційної системи, телефоном, FM-тюнером, CD-чейнджером та перфектною аудіовою акустикою Bang Olufsen. Хоча, знову ж таки, говорячи про якість звуку, не забувайте про те, що головний динамік на 500 із лишнім сил знаходиться прямо за вашою спиною. І його породистий, голосний, рявкаючий голос, як не дивно, не бентежить, а по-справжньому заспокоює. Звук є настільки сильним, в ньому настільки мало жіночої істерики та не зовсім чоловічого надриву, що усе це укупі просто не може не наповнювати енергією і готовністю до не зовсім, але все ж таки екстремальних експериментів.
Окрім того, інженерами та дизайнерами було допрацьовано оптику головного світла. Тепер вона набагато яскравіша і за люксами, одиницями, у яких вимірюється світлосила, вона відповідає силі денного світла у сонячний день.
Попереду, із фронтальної точки, що дивиться на капот, справжній німецький агресор, котрий будь-кого скине зі свого шляху.
А задні ліхтарі дістали більш авангардове тлумачення. Вони тепер мають повторювачі поворотів, не просто лямпочки, які загораються або гаснуть, або блимають, за принципом міліцейської мігалки. Вони тепер мають 30 діодів, вилаштованих у лінійному напрямку, але річ не у тім. Річ полягає в тім, що вони почергово запалюються і гаснуть, таким чином створюється досяжна будь-якому туманові, що їде позаду мене, мультиплікація.
І навіть після того, як стрілка спідометра лягає на відмітці 330 км на годину, відчувається, що і моменту, і тяги у суперкара вистачає розганятися далі. Але далі нема куди. По-перше, електронне обмеження, по-друге, італійський спідлімит і, по-третє, закони фізики та динамічної механіки.
На этой торжественной ноте маэстро, врежьте марш.
Хоча для того, щоб розігнати R8 до першої дозволеної законом легітимної сотні, не обов'язково їздити далеко. Від світлофора до світлофора ви встигнете за 3,9 секунди, побачите, як стрілка на вашому спидометрі перевалить через першу паличку з двома нулями і уже через наступних 14 секунд через другу. Розганяючись до першої сотні, R8 просто вгризається у шляхове полотно і складається таке враження, що якби український асфальт поклали не перед Євро 2012, а після нього, то Audi R8 залишала б по собі характерну борозду, співставну за розмірами і своїми габаритами.
За кермом цього автомобіля хочеться їхати по-різному. І повільно, вальяжно, по-сибаритськи, і агресивно, швидко, але недовго.
Насправді в Audi R8 завжди чекаєш цього моменту, коли після уповільнення необхідно знову прискорюватися, адже звук V-подібного 10-циліндрового мотора робочим об'ємом 5,2 робить загальну звукову вібрацію навколо вас, по суті, вашим головним змістом і вашою головною на цей момент насолодою. Якщо із міста Геморой Київ усі шляхи традиційно ведуть до столиці міського типу міста Рим, то із маленького Риму, Ріміні, усі шляхи та автобани ведуть на кладовище. Саме на цьому центральному кладовищі міста Ріміні поховано великого італійця та режисера із світовим ім'ям. І якщо ви не дивилися його фільмів, то прізвище несумнівно чули – Федеріко Фелліні. Однак у італійських мертвих усе за розкладом, і кладовище зачиняється о 6-й. Не дивлячись на це, ми все-таки зробимо спробу встигнути. Тим більше, що на таких колесах, як Audi R8,5, це є взагалі як два пальці об асфальт, встигнути на кладовище і у прямому, і у переносному сенсі цього слова. Однак густіючі сутінки, а також тягучий італійський джем-трефік, що місцями переходить у пробки, усе це робить наше драматургічне завдання під назвою «Встигнути на кладовище» практично невиконуваним та нереальним. Станіславський би на це сказав «не вірю». І ми таки запізнилися на італійське кладовище, але рівно на 3 хвилини.
Да, товариші, саме тут знаходиться могила відомого всесвітнього італійського режисера Федерико Фелліні, Il Segretario Generale, це кладовище центральне генеральне Ріміні. І у цьому місці знаходиться людина, яка, власне, придумала усе, чим користується програма «Парк автомобільного періоду», для того, щоб передати, скажімо, усю виразність цих амбітних агресивних автомобілів.
Нам зараховується технічний програш у цих некрореалістичних перегонах, адже насправді встигнути на кладовище можна завжди. І аніж пізніше, тим краще. А сьогодні все ж таки ліпше, як на мою точку зору, обманути Станіславського і висловити безмежну пошану італійському метру крізь зачинену на ніч ограду.
Отже, будьте з нами і не сумуйте, тому що генії ніколи не вмирають. Доки їх пам'ятають, вони завжди живі. Все-таки відкриті автомобілі віддають таким куражем, який можна порівняти лише із закритими автомобілями у момент перевороту із коліс на дах. Як сказав один власник Астон Мартіна, у відкритому автомобілі можна виїздити з дому в одному презервативі, тобто налегке. Про що йдеться? Йдеться про кураж, товариші.
Основним 100% по вірогідності суперником Audi R8 можна вважати лише Porsche. Porsche 911 Carrera 4S. Ніякі Мерседеси та BMW, SL500 та M6 не будуть коректними у порівнянні ані за ціновим сегментом, ані за особливостями компоновки, ані за ходовими, ані за технічними характеристиками. Тільки Porsche 911 Carrera 4S, що так само як Audi R8 оснащений повним приводом, може до певної міри стартувати разом із Audi на одному відрізку, але боюся, що залишить її далеко позаду. Наприклад, швидкісні характеристики вищі у Audi. Від 0 до сотні вона розганяється на 0,3 секунди швидше, аніж Porsche. А максимальна швидкість кілометрів на 10 швидше все-таки у Porsche, аніж у Audi. Отже, ніздря в ніздрю, але змагання продовжує тривати. Задні сидіння. У Audi R8 їх немає взагалі, і у Porsche 911 їх, скоріш за все, немає. Але вони є, хоча і маленькі, але все ж таки є. Можливо, для когось це і стане головним чинником між перевагами та недоліками у двобою цих двох спортивних повнопривідних карів. Але без огляду на цей двобій практичності та універсальності, мушу сказати, що Audi R8 справляє враження фантастичного автомобіля.
Ну що ж, товариші, на цьому програма «Парк автомобільного періоду» добігає свого кінця. Ми тестували цей автомобіль на італійських шляхах навколо Ріміні, де поховано Федеріко Фелліні, а також на Сіркуто Місано. Нагадаю вам, це не R8 машина, це R8 з половиною, через те, що родстер, хоча і не має даху, має набагато більше Impression, Funk and Soul. Отже, на сам кінець хотілося б подякувати нашого паливного партнера, компанію «Лукойл», за те, що вони надають адекватне пальне навіть для неадекватних автомобілів. Ми повернемося на цей канал рівно за тиждень о цій порі. Па-па!